німців всіх задолбали. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехія в Карлових варах. Жону на пікап на ЗСУ. Да? І... і значить, то готель, в якому я живу, Он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки 49 євро Поняв? Ну це панти, по європейським меркам, це взагалі. Взагалі, самі по собі карлові вари дуже дешеві. Але у німців понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в карлових варах? Значить, з завтрашнього дня. От нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати. Ну, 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 готель. Ну, прикольно, типу, ну, обичний готель нормально. Піднімає ціну до 250 євро за добу за обичний готель. Поняла? З 50 до 250 чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ті прекрасно знає правила. Заході, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив пожити, відчути це життя, штраф, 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 Віннія, коротше. Ну, всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмата, вміє жити, насолоджуватися життям, це прекрасно це знають. Ну і от, що посієш, то пожнеш. От, будь ласка, за це е, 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 німцям. от В усіх готелях я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів ці <феїві>, вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб узаконили рекет. Німці просто законили. Рекет, і кожен, хто називається нормальним, що треба жити по правилам, ну ви трохи оторвані від нормального життя і реальності якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям. Як ти хочеш трохи волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну, Легальний рекет зробили. А так взагалі тут прикольно. прикольно, але не для німців.